Ну, сбивайте по-другому.
Ребята, так дело не пойдет, друзья мои. Что-то происходит. Я объявляю всех этих певцов, певиц, этих шансонеток, этих ш**х. Это иноагенты, это враги народа.
Да, какой рассвет красивый. Очень красивое небо, да, ребят?
Поздравляю вас, пользуясь случаем, с Днем памяти жертв блокады.
Чего мы хотим?
Не відкрию секрету, що історичну висадку Ентоні Блінкена та його британського колеги Девіда Леммі на київському вокзалі напряму пов'язують із ймовірним дозволом Вашингтону бити далекобійною зброєю по території Р Ф. І поки цього офіційно не підтвердили, опишу цікаву ситуацію, яка вимальовується. По-перше, санкціонувати цей дозвіл можна було й по телефону. Засоби комунікації у двадцять першому столітті дозволяють пришвидшити процеси. І по-друге, наші союзники готові перейти так звані червоні лінії, які ще вчора могли призвести до ескалації лише після того, як Іран відправляє ракети терористу-агресору. Тобто, щоб спонукати Держдеп і Білий дім до дії, нам за краще налагодити стосунки із Іраном, щоб він, у свою чергу, провокував американців на більш рішучі кроки. А поки ж Блінкен не виключав надання дозволу Україні бити американською зброєю по Р Ф, українці це уже роблять власними силами. У ніч з понеділка на вівторок на російську голову впала одна з найбільших безпілотних атак із часу повномасштабного вторгнення. Б П Л А невідомого походження з'явилися у повітрі над Москвою та Московською областю орієнтовно о другій ночі і не припиняли свої польоти до світанку.
Да, какой рассвет красивый. Очень красивое небо, да, ребят? Это Раменская, высоковольтная. Вот соседний дом. Вот что на земле творится.
Московський мер Собянін повідомив, що в нападі було задіяно не менше п'ятнадцяти безпілотників. І перше повідомлення про атаку з'явилося в телеграм-каналі градоначальника о пів на третю. За словами мера, сили П П О відбили атаки дронів у міських округах Люберці, Раменське, Подольське, Домодєдово та Коломна Московської області. А у Троїцькому адміністративному окрузі уламки дрону впали на територію приватного будинку. Ніхто не постраждав. Крім цього, начебто уламки впали в районі аеропорту Жуковський. І ось як це виглядало. Робота столичної і навколо столичної протиповітряної оборони обурила топ-пропагандиста Соловйова. Мовляв, збивають, але якось не так. І, не перевіривши інформації, повівся на вигадану новину, що основною ціллю атаки Б П Л А були складські приміщення, де зберігаються іранські ракети «Фатех триста шістдесят».
Слушайте, ну давайте уже, ну когда я читаю, как мы сбили беспилотник, но а, его, значит, фрагменты упали, подожгли и неделю не можем, ну хватит уже, а! Я не знаю, кому и что надо объяснить, что не может находиться в централизованном месте в одном гигантский склад, что не пятидесятые годы, и что надо защищать. И средством П В О. Министр же сто раз сказал, министр обороны, на эту тему. Ну, наверное, уже надо как-то вот прям, еще раз говорю, гражданскому обществу мы готовы помочь.
И главное, ну, слушайте, ну ясно, что если попал беспилотник, а вы его сбили так, что он попал, ну сбивайте по-другому.
Відчутна різниця. Пам'ятич уже не верещить про знищення Берліна чи Лондона, не погрожує доїхати танками до німецької столиці, як в сорок п'ятому, і не веде репортажі із знищених українських міст на Донбасі, а скаржиться на погану роботу П П О над Москвою.
Слушайте, ну ясно, что если попал беспилотник, а вы его сбили так, что он попал, ну сбивайте по-другому.
І до найважливішої інформації у цьому випуску. Ми продовжуємо допомагати хлопцям та дівчатам із Сил оборони України. І їм критично необхідні пташки для того, аби продовжувати нищити бронетехніку на одному із найгарячіших напрямків, якого ми з огляду на об'єктивні причини не можемо назвати. Отже, збираємо на тридцять еф пі ві дронів, які вражатимуть ворожі цілі. Якість збору гарантуємо, а деякі хлопці дозволили навіть скрутити самотужки. На вашому екрані ку ар-код, переходьте за посиланням і робимо малесенький, але такий важливий внесок в оборону України. До речі, тривожно було і в Курській області. Тамтешній губернатор Олексій Смірнов повідомив, що російські сили всю ніч відбивали масований наліт української армії. І, за його словами, на території області збили аж дванадцять українських дронів. А щодо Курської губернії, близько дев'ятисот квадратних кілометрів якої продовжують контролювати Збройні сили України, то днями Владимир Путін повернення земель Курської Народної Республіки ледь не назвав основною ціллю так званої ес ве о.
Священный долг вооруженных сил – сделать все для того, чтобы выбросить противника с этих территорий и надежно защитить наших граждан.
Судячи із того, що відбувається на території ка ен ер, для виконання священного обов'язку бракне ресурсу. Надія на ахматівців уже давно скресла, тому влада Курська взяла справу у власні руки. Бетонними блоками і мішками з піском барикадують навчальні заклади, риють окопи і розгорнули цілу агіткомпанію. Запрошують заїхати на вулицю Союзну, де можна підписати контракт із російським Міноборони. Але є малесенький нюанс. На зображенні, підписаному слоганом «За наших», зображений не російський турист, а український військовий із дитиною на руках. Винуватців фейлу криворукої курської пропаганди вже покарали. Мер Курська Ігор Куцак уже оголосив догану у зв'язку з кричущою недбалістю при виготовленні та розміщенні патріотичного банера. Але варто увійти у становище дизайнерів, ну звідки вони у відкритому доступі могли знайти адекватну світлину з адекватним російським солдафоном. По-перше, не надто фотогенічні, і по-друге, справжній руський солдат може бути лише з унітазом на плечі, а не з дитиною на руках.
Они настоящие герои.
Є, звісно, альтернативні варіанти, щоб не поглиблювати демографічну кризу. На російському зомбоящику вкотре заговорили про килимові бомбардування як єдино правильний шлях до повернення території Курської області, точніше Курського пустиря, в родную гавань.
Уже месяц прошел с момента вторжения, по сути, на территорию Курской области.
Ну да.
И Сегодня в официальных сводках речь идет о том, что мы отражаем атаки. Но пока еще нет сводок о том, что мы наступаем и освобождаем те или иные территории, или почти нет. То есть явно здесь есть свои проблемы. Они объективно существуют, потому что на самом деле, если враг обосновался в захваченных селах, деревнях, населенных пунктах, в лесной полосе, то для того, чтобы его оттуда выбить, надо уничтожать все, что там находится. Так же, как это происходит на передовой линии фронта.
Ну да.
То есть уничтожать свои села, свои деревни, свои леса.
Самі ж мешканці Курщини, схоже, розчарувалися інформаційній локшині, якою їх годували роками із федерального зомбоящика. Обурюються, що кремлівський бомонд роз'їжджає з концертами по окупованих територіях, поки звичайні лаптяногі вишкрібають останні рублики з-під матрацу на квадрокоптери і спідню білизну.
Что происходит? У нас идет полноценная масштабная война в Курске, под Курском, в Курской области. Гибнут дети, берут их в плен. Сейчас пришло видео, как их пытают. Эти пи*** московская устроила эту новую волну. Заплатили миллиард денег. Крутой, это геи, это пи***. Я их буду назвать пи***, потому что для меня с сегодняшнего дня не существует, не существует ни Первого канала, никаких артистов не существует. Белобрысого шамана тратят миллионы денег, чтобы возил, пел песню русский. В это время гибнут наши дети. Мы собираем по крохам на квадрокоптеры, на нивы, на шлемы, на трусы. А вы устраиваете концерты, плясульки, ха-ха-ха, хи-хи-хи. Ребята, так дело не пойдет, друзья мои. Что-то происходит. Я объявляю всех этих певцов, певиц, этих шансонеток, этих ш***х. Это иноагенты, это враги народа.
Обурюватися можна скільки завгодно, але те, що дозволено Юпітеру, заборонено бикам. Кремль продовжує ліпити з Андрія Юрійовича Дронова нового Сережу Безрукова, який уособлюватиме нову загадкову руську душу. Із бюджету виділили сто шістдесят мільйонів рублів на те, аби шаман перевтілився у київського князя Володимира. Головні ролі в етноопері, яка так і називається «Князь Владимир», окрім шамана, виконає іще один путініст – лідер гурту Любе Коля Расторгуєв. А в описі до майбутнього шедевру сказано, зацитую, «Твір сприятиме підйому патріотичного духа і торжества русскості». Знаючи, як росіяни на колінцях швидко освоюють бюджетні кошти, схоже, за сценарієм, князь Володимир в опері не розбудовуватиме Русь, а боротиметься із американськими санкціями. Нагадаю, що на серіалі про Байдена добряче зекономили, запросивши Дюжева для примітивних діалогів.
Счастливы? Я вынужден пойти на крайние меры. Забираем у них Макдональдс. Опять? Мы это сделали первым делом.
І не лише шоу-біз є відзеркаленням російського соціуму, але й депутати та губернатори. восьмого вересня усією Росією скорбили за жертвами блокади Ленінграда, теперішнього Санкт-Петербурга. Пустити скупу чоловічу сльозу, а заодно й привітати губернатора Бєглова із перемогою на виборах вирішив і російський Харві Вайнштейн, лідер ел де пе ер Леонід Слуцький. Але щось пішло не так.
Дорогой Александр Дмитриевич, поздравляю вас, пользуясь случаем, С Днем памяти жертв блокады. Сегодня, восьмого сентября.
Один вітає жертвами, інший уважно слухає, а хтось третій відредаговує і запускає це в ефір. Росія. І от цікаво, чи Слуцький наступним суб'єктом для привітань не обрав родичів Маслякова. За жорстко? Ну ні, коли розповідаємо про росіян, за чорного гумору в принципі не існує. А у тому, що російські чинуші середньої ланки у першу чергу зацікавлені не у захисті власного населення, а у знищенні чужого, сумнівів немає. У доказ свіжообраний депутат єдинорос Дмитрій Аксьонов, який ще у дві тисячі двадцять другому році отримав народну славу та пошану серед камуфляжних головорізів за заклики до вбивства.
Третий батальон это! Сила! Третий батальон это! Сила! Кто мы? Чего мы хотим? Что мы будем делать? Убивать! Кого? Врага! Кого? Врага! Кого? Врага!
Аксьонов – учасник чеченської війни, а потрапивши під мобілізацію у дві тисячі двадцять другому, очолив добровольчий батальйон «Югра». Отримавши контузію на фронті, повернувся до рідного Югорська із винагородою за мужество і автоматично був зарахований до нової російської еліти. А після єдиного дня голосування став депутатом Думи Ханти-Мансійського автономного округу і тепер вирішуватиме проблеми одноюгарчан. До речі, найближчий переслідувач Аксьонова на виборах – комуніст, який також відстоював інтереси Р Ф на окупованих територіях. Що ж до стратегії правлячої «Єдиної Росії», то там ще до виборів заявили, із трьохсот вісімдесяти учасників війни в Україні, яких партія висунула на регіональні та місцеві вибори, вісімдесят відсотків стануть депутатами.
Чего мы хотим?
А якщо робота законотворця не до вподоби, завжди є варіант із інтеграцією героїв С В О у шкільну програму. Вчорашні головорізи, мародери, гвалтувальники та вбивці після повернення із фронту перекваліфіковуються, як правило, у викладачів О Б Ж Д, яке на Росії тепер перейменували в основи безопасности і защиты Родины. Викладацькою діяльністю почав займатися і досить несподіваний, навіть призабутий персонаж Наталія Поклонська. Вона засвітилася в одній зі шкіл окупованої Херсонської області, провела урок «Разговоры о важном». І, судячи із зображення на дошці, важливе це руни п'ятикутна зірка, яку нанесла крейдою няш-мяш. Дивно, як за неї ще не взялися відповідні органи. Це ж язичництво. Православна інквізиція не допрацьовує. А щодо знаків, то через них Поклонська, нагадаю, позбулася попередньої посади – заступника голови Росспівробітництва. Після початку війни проти України Поклонська зазнала публічної критики через те, що назвала букву «З» символом трагедії та горя.